Як завжди, неперевершені вироби, які запам'ятовуються, а в даному випадку передаються з покоління в покоління. Це родинна книга. Якщо зробити огляд її зверху, знаружі, це шкіра, метал, посріблення, філіграні, плетіння, позолота, тисненням золотом, зріз, який має, ну, як окремий витвір мистецтва, картина, можна сказати, зворотня сторона. Дивіться, наскільки деталізовано все пропрацьовано майстрами, а бічна частина з каміннями Сваровські, ювелірними емалями, розписом. А середини книга складена таким чином, що, повторюся, можна передавати з покоління в покоління, описувати родові відносини, включаючи навіть там є тварин, які були в вашій родині, сімейні рецепти. Ну, дуже класний варіант подарунку на весілля, новосілля, якісь родинні великі свята. Круто виглядає, маємо дані книги в різних виконаннях, там з деревом життя таке, і ця така повністю у металі. Замовляйте, переходьте, дивуйте, даруйте оригінальні подарунки.